Відкриває нашу панельну дискусію цілком логічно наш давній друг, колега, я б сказав би, соратник по місцевому самоврядуванню в Європі Матьє Морі, генеральний секретар Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Технічно ми маємо можливість підключити пана Меттью.
Yes, I am.
Так, я з вами вже.
You hear me like that?
Ви мене чуєте, так?
Yes. Thank you, Chair.
Дуже щиро дякую, пане голова і шановні мери, члени парламенту, вельмишановні учасники і представники засобів масової інформації.
Uh, dear mayors, dear members of parliament, distinguished participants, uh, first I'd like
Перш за все, хотів би подякувати Асоціації міст України за це чудове запрошення і Конгрес Ради Європи.
for uh, uh, Congress of the Council of Europe can support and regional powers in three First, by enhancing international alliance.
Ми вважаємо, що ми можемо підтримувати місцеві та регіональні органи влади в Україні в по різних, в різних способах, в три способи. Перш за все, покращуючи міжнародну повагу, і я бачу дуже багато знайомих облич під час на цьому віртуальному столі перемовин.
In that respect, I'm glad the faces today table, such as Ines Zajazi from NALAS, Fabrizio from the C M R,
І ми бачимо представників з різних організацій та регіонів, представників Європейської
uh, regions, and many others. Secondly, by advocating for decentralization and local government.
Союзу тощо. Друге, отже, я говорю про децентралізацію та місцеве самоврядування.
We have Ukraine also since twenty fourteen, and of course,
Ми з чотирнадцятого року все це підтримати, і надалі ми будемо це робити.
and thirdly, by helping build and sustainable cities and now, what does this mean for Ukraine and what?
І третє, перш за все, ми бажаємо побудувати резилієнтно та сталі будинки, міста та регіони. Отже, що це означає безпосередньо для України, що це означає і що буде надалі?
First, on alliances.
Перш за все, міжнародні альянси та міжнародна співпраця.
Uh, international support to Ukraine has been center stage at the Council of Europe fourth Summit of Heads of States and Governments in London.
Міжнародна підтримка України, вона була центральною роботою Ради Європи під час четвертого саміту голів країн та міст місяць тому.
The summit reaffirmed the crucial role of regional authorities building a secure, democratic and cohesive Europe.
Саміт підтвердив важливу роль місцевих та регіональних органів влади в розбудові безпечної, демократичної та згуртованої Європи.
The summit's final declaration highlights the importance of grassroots democracy and local level governance, and strengthens the mandate of the Congress as a watchdog of local democracy.
Декларація саміту звернула увагу на те, що необхідно, щоб демократія була на нижчому рівні і місцеві уряди працювали і зміцнила мандат Конгресу як організація, яка буде спостерігати за розвитком місцевої демократії.
The summit launched an international register of damage, the first step to ensure accountability, and first step also towards a compensation mechanism.
І саміт почав міжнародний реєстр завданої шкоди. Це перший крок для забезпечення звітності, відповідальності і також перший крок до компенс... механізму, створення механізму компенсації.
Local authorities will need help register the population, as they
Місцеві адміністрації цим знадобляться заповнювати цей реєстр, щоб він працював, і вони вже це почали робити через національні реєстри. І нещодавно у час я взяв участь в конференції відновлення України в Лондоні.
participated in the Ukraine Recovery Conference in London. This conference stressed the role of local and regional authorities in delivering the local dimension of the recovery and transformation of Ukraine.
Конференція ствердила необхідність місцевих адміністрацій в відбудові та трансформації України.
This conference
І ця конференція також зібрала велику кількість міжнародних зацікавлених сторін, учасників, які бажають змобілізувати фінансові ресурси для відновлення процесу відновлення.
Altogether, united
Разом ми маємо об'єднатися і використати цю можливість для прямого фінансування місцевих органів влади та також боку Є С та також фінансування нас асоціацій таких органів.
for direct as well as
По-друге, я підтримую децентралізацію та місцеві органи самоврядування. І Рада Європи та Конгрес Ради Європи надалі буде підтримувати реформу місцевого органів влади та децентралізацію в Україні.
Council of Europe will continue in the
І Рада Європи, високорівневий діалог буде тривати і продовжувати восени, і Конгрес також буде брати участь разом з національними асоціаціями для того, щоб висловити свої точки зору.
Congress will contribute
І Конгрес буде надалі робити внесок у розвиток дорожньої карти для децентралізації та для створення доброго демократичного управління і буде надалі співпрацювати зі всіма зацікавленими сторонами. Ми, звісно, будемо наполягати на те, щоб адміністративні, законодавчі та фінансові джерела були застосовані для того, щоб ефективно реформи на місцевому рівні відбулися. Та також ми зробимо все необхідне для того, щоб Європейська хартія місцевого самоврядування залишилася базою для подальшого покращення місцевої демократії, демократії на нижчому рівні. Я хотів би скористатися цією можливістю та висловити, що чудовий діалог відкритий відбувається, всі стейкхолдери в ньому беруть участь під час високорівневих та менш формальних діалогів, які відбувалися з українською адміністрацією, відбуваються постійно. І по-третє, розбудова резилієнтного та сталих міст та регіонів. Це дуже є важливим для розбудови демократичної, безпечної та спільного майбутнього. І на тлі цього Конгрес ввів до Комітету міністрів Ради Європи рекомендацію для зеленого прочитання Європейської хартії місцевого самоврядування.
The Congress has introduced if adopted,
Якщо воно буде прийнято, то це буде визнає базове право здорового середовища.
regional authorities
Тобто місцеві органи влади мають важливу роль відіграти в захисті цих прав.
Earlier this week,
І раніше цього тижня Конгрес, Комітет з моніторингу Конгресу також затвердив стратегію щодо прав людини на місцевому рівні, регіональному рівні. Також і наступного тижня я буду в місії в Нью-Йорку і буду брати участь в високорівневому політичному форумі, де ми будемо наполягати разом з нашими колегами, які сьогодні за цим столом знаходяться, щоб надалі була цілі сталого розвитку і далі досягалися.
in the high level
Шановні колеги, ці три аспекти, вони з нашої точки зору, це головні ключові принципи відновлення та сталого розвитку України та місцевих органів влади в Україні. Через імплементацію План дій Ради Європи для України, пряма фінансова допомога місцевим органам влади буде доступна для того, щоб її імплемент-, щоб імплементувати місцеві ініціативи та зміцнити їхню резильєнтність та підтримку всіх резидентів з точки зору захисту прав людини. Тобто загалом ми надалі будемо просувати обмін знаннями, партнерськими здобутками, мережами та співпрацею для, задля інновацій та для, для сталого розвитку. Я ще хотів раз наголосити на того, що Конгрес буде надалі все робити
Your side in this historic endeavor of building sustainable, strong cities.
під час побудови цих міцних регіонів, міст та селищ, для того, щоб Україна була міцна як ніколи сьогодні, після війни та на шляху до європейської інтеграції. Як завжди, ви можете на нас покладатися. Щиро дякую, пане голова.